Кондиціонер працює?
Так, 4 природних є. Ребят, дивіться, саме головне, хто стоїть по боках, руки на борта, за борта ніхто ні в коїм случаї не виставляє. Також попросю телефони, ліхтарики ховайте краще в кишені. Воно, в принципі, на то і розраховане, проїхатись в повній темряві. Повірте, в темноті набагато цікавіше, можна навіть відчути чужу руку в собственній кишені.
Або в штанах.
Я не знаю, дуже гарно придивіться, хто там біля вас сидить.
Ми ж не в тролейбусі, щоб по кишенях шарили.
Ми ось навіть поки заїжджаємо, бачите, ось це над нами йде більш сучасніше накриття желізо з бетоном. Його тут небагато, буквально 10-12 метрів. Це вже, на жаль, перекривали і укріпляли після Другої світової війни. Стіни з обох боків і далі тунель, він уже йде полуаркою. Залишається без реконструкції ще з 1796 року. Тут навіть хоч і вода знаходиться більше 200 років, але на стінах немає ніякого конденсату, вони залишаються зовсім сухі. Також ніде не воняє сиростю, мох не росте. Вони як скріплювали, цемента на ті часи не було. В розчин додавали яєчний білок і вапно. Так само ж скріплювали замки, церкви, які залишаються до нинішніх пір. Вздовж тунеля є 4 світлових колодця, розташовані так, щоб була дуже гарна аерація повітря та природнє освітлення. Ребят, на всякий случай, якщо будете заглядувати вгору, і не дай Бог там теж хтось стоїть на вас дивиться. Рот, головне, широко не розкривайте.
А що, буває дивляться, так?
Ну, <laughs> буває так. Скажем так, наших дітей буває безгранична фантазія.
Це ж діти. Easy.
Я поставила.
А тут уже цегла йде.
Ну а так, взагалі, довжина тут іде 211 метрів. Це є сама найдовша рукотворна підземна річка в усій Європі. Вона, як і більша половина парка, пов'язана з давньогрічською міфологією. Харон – це такий перевізник, який перевозив по підземному царству Аїда самі душі в потойбічний світ. Коли душа потрапляла в ці стіни, вона проходила весь період життя в віді самих цих чотирьох світлових колодців. Перший, який ми проїхали, то було саме яскраве світло – дитинство. З кожним разом вони йдуть все тускліше і тускліше. Юність, зрілість, старість. Ви ще тут?
Ні, ми вийшли.
Ну. Якщо хтось вийде, за нього переживати не потрібно. Глибина тут метр, назад пішком дійде.
На свет идти.
А зимою тунель замерзає?
Зимою ми воду тут повністю спускаємо і озеро, на яке ми будемо виїжджати. Чистимо це все від болота, від окулярів, цифрової техніки і так далі.
Золотішка, все це.
Да, золото.
І спускаєте то озеро, ну це озеро теж спускаєте, це Архінон, так?
Не саме верхнє, а на яке ми виїдемо.
Ну це да, це озеро.
Да, озеро Ханатійське.
Ага.
А находите тех, кто не дошел?
Вони обично через 2 дня вспливають, да.
Пливай.
А, доплывают потом.
Сам не випливає.
А річка робить якийсь поворот, чи вона по прямій йде?
Вона побудована латинською буквою «С». Так само ж іде від міфології річка Стікс, або, як деякі вже поговарюють, будували від ім'я Софія або Станіслав. Вони тут дійсно каталися, це є задокументовано. Брали з собою пару бутилок вина чи шампанського і могли навіть тут просто годинами відпочивати.
Когось шампанське є?
И тишина. Подъезжаем к старости.
Ще рано старієте, це ще зрілість буде.
А, зрелись только.
А це світло від чого залежить? Там діаметр цього кільця?
Да, різниця і в діаметру, і в висоті.
Ага.
Якщо замітите зараз попереду вихід, ви просто розверніться назад. Це буде єдина така оглядова точка, де видно вхід і вихід, або дитинство і старість одночасно.
Ага. А, да, ой-ой-ой. Бачите?
Ничего себе.
Тепер, хто не хоче до старості, можна виходити.
Угу. Не бійся.
Наташа, ты еще тут?
Сумніваюся.
Ну да.
А тут є якісь там
Що-що?
від
Кажанчик.
ну, якісь там таємні двері в тунелі
Гляньте, точно летит над водой. Над водой. Анжела, убери свет, вот сейчас к тебе
Тут?
немає?
это.
Так.
Но у меня нету света.
Ні, немає. Над нами полетіло.
Ой, ты видела? Летучая мышь полетела сверху.
Нет. Как?
Тобто тут просто тунель, немає тут ніяких дверей, так?
Да, просто тунель. Вона просто сама ця структура не тільки для таких прогулок, гідротехнічна споруда. З'єднували таким чином верхнє і нижнє озеро.
Угу.
Може, хто проходив, там на нижньому озері змія працює. То вона працює під тиском води, там немає ніяких насосів.
А десь було написано, що десь в цьому тунелі є якісь там такі приховані якісь дверцятка, що можна там
Немає там нічого.
якимось там масонським знаком з привидами.
Хто ж вам скаже, да?
Через що я сказав, щоб ліхтарики не включали, да? Двері якісь не знайшли.
Сейчас назад попрем.
Я вдоль і поперек проїжджав весь цей тунель з ліхтариком, ніде тут нічого немає.
С фонариком.
Нічого.
Значить, вам не потрібно їх знайти. А кому потрібно, то тут їх знайде.
Може, хтось построїв.
Жаба. Цицьки дає.
Це ми сейчас разве
Ні, зараз ми пішки підемо.
Так, і зараз піде рафтинг, правильно?
А вот эти кольца, что это вот?
Вони на ці кольця просто в будь-який момент могли пришвартуватися. Вони вздовж тунеля кожних 10-15 метрів з обох боків. Ребят, на виході головою обережно, не побити тільки камінь, обережно.
Давайте прямо їдемо на рафтинг.
По міфології туди грішні душі спускались. Чого вас мужчина туди тяне, я до цього не розумію.
Туди всіх тягне.
Да.
Самое страшное тут были это летучие мыши.
Та вони ж не голодні, ви ж не перші всі.
А вы их покормили уже, да? Ну ладно.
Да.
Жаба.